Стрибнув з дамби та не випірнув. На Прикарпатті загинув чотирнадцятирічний хлопець. Підліток разом з друзями відпочивав на березі міського озера у Коломиї. Після стрибка він раптово зник під водою. Це сталося на очах десятків очевидців. Люди забили на сполох та одразу викликали рятувальників. Пошуки хлопця тривали кілька годин, проте водолази знайшли уже його тіло. Представники Де Ес Ен Ес вкотре закликають людей до обережності під час відпочинку на річках та озерах. Адже з початку цього року на водних об'єктах Івано-Франківської області загинуло більше двох десятків людей, з них одна дитина.
Близько п'ятої години вечора до служби порятунку поступило повідомлення про те, що на міському озері в місті Коломия неповнолітній хлопчик стрибнув з дамби в озеро і не винирнув. О дев'ятнадцятій сорок вісім водолазами було піднято тіло юнака на поверхню та передано працівникам поліції. Працівники служби порятунку просять громадян дотримуватись заходів безпеки при купанні. Особливу увагу звертають на заборону купання в непристосованих для цього місцях. Також наголошуємо про заборону стрибання з містків, дамб, високих берегів, а також просимо не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Просимо батьків ні на мить не залишати малолітніх дітей без нагляду.